Про оперативні якраз повідомлення станом на цю хвилину від наших захисників неба і від е, органів місцевої влади, де росіяни шахедами здійснювали свої атаки у тих регіонах. Це, зокрема, йде мова про Київ насамперед. Солом'янський район столиці був атакований шахедами цієї ночі. Там зафіксовано було, зокрема, вибух. Принаймні, от про один такий значний вибух пишуть місцеві мешканці, про падіння російського безпілотника повідомляють. І в Шевченківському районі Києва так само уламки дрона пошкодили тролейбусну мережу, як повідомляють представники київської влади, зокрема мер Києва Віталій Кличко і Тимур Ткаченко, голова Київської міської військової адміністрації, повідомили про ці вибухи у столиці і закликали мешканців Києва перебувати в укриттях. От йде мова про те, що нібито без постраждалих обійшлося після от цих вибухів і падіння збитих шахедів, але є пошкодження транспортної інфраструктури. І загалом ще до ранку тривало вивчення ситуації та ліквідація наслідків, принаймні у двох районах столиці – Шевченківському і Солом'янському. Бачимо допис також Віталія Кличка на цю саму тему. Це в столиці от такі відбувалися події впродовж ночі. Ще станом на цю хвилину фактично загрози дронів зберігаються у Чернігівській області і в частині Сумської області. От на півночі України бачимо частину території нашої держави зафарбовано червоним кольором на картах повітряних загроз і тривог. І от фактично вся Чернігівщина і частина Сумщини перебувають у цій зоні можливого ураження. Там, очевидно, зафіксовано станом на ранок все ще ворожі дрони, безпілотники у повітряному просторі. Також росіяни атакували і декілька міст на сході України, йде мова про Краматорськ і Павлоград. Карта прольоту шахедів, яка опублікована була моніторинговими ініціативами, осінт-проектами так званими, от свідчить про те, що саме Краматорськ і Павлоград були ціллю цих ударів, окрім Києва. Як бачимо, жовтим кольором позначені траєкторії шахедів, які залітали в повітряний простір нашої держави і атакували певні, ну, місця на карті, скажімо так. І в Миколаївській області теж кілька дронів було зафіксовано, однак про те, чи влучили вони кудись, наразі інформації обмаль. Але стосовно Дніпропетровської області, Донецької, така інформація є. Зокрема, щодо Павлограда, представники місцевої О В А повідомили, що ворог справді масово атакував це місто безпілотниками і виникло кілька пожеж, які локалізували рятувальники. Про деталі атаки не йдеться, які саме об'єкти були атаковані, яка шкода нанесена, поки невідомо. Ймовірно, уточнення з'являться трохи згодом від Де Ес Ен Ес або інших представників органів місцевої влади. На Нікопольщині, це теж, нагадаю, Дніпропетровська область, росіяни застосували еф пі ві-дрони, артилерію, атакувавши цивільне населення. Були е, зафіксовані обстріли і в Мирівській громаді поруч. Минулося без жертв, зазначили в ОВА. От бачимо якраз допис Сергія Лисака з Дніпропетровської, з Дніпропетровської ОВА на цю тему. І от, на щастя, люди не постраждали. Вісім безпілотників було збито над Дніпропетровщиною цієї ночі, як повідомляють у повітряному командуванні цього напрямку. Ну і атаки безпілотників російських були зафіксовані також у районі Степногірська. Фактично це прифронтове місто, навіть фронтове, можна сказати, там на околицях ведуться бої, бойові зіткнення. Це Запорізька область, місто фактично на південь від Запоріжжя знаходиться, і там був сімдесятичотирирічний чоловік поранений внаслідок ворожої атаки на Степногірську громаду еф пі ві-дроном. Була атака здійснена по місцевому мешканцю, фактично били, очевидно, усвідомлено окупанти. В тяжкому стані госпіталізовано людину, надають необхідну допомогу медики, але бачимо прояви російського дронового терору також і в Запорізькій області. Взагалі від початку вересня у цьому регіоні, як повідомляє Іван Федоров, очільник Запорізької ОВА, четверо людей загинуло і шестеро отримали поранення саме через еф пі ві-дрони, через такі атаки. І не можемо не згадати про Донеччину, окрім того, що Краматорськ цієї ночі кошмарили шахеди, Костянтинівку вчора кабами закидали росіяни, от е, скинули ФАБ двісті п'ятдесят, тобто е, бомбу таку чверть тонну е, на Костянтинівку, на житловий сектор міста. І, на жаль, цей авіаудар призвів до тяжких дуже наслідків, трагічних наслідків, оскільки на житловий будинок ця бомба прилетіла, як ми бачимо. П'ятеро мешканців саме Костянтинівки, йде мова про мирних мешканців міста Костянтинівка, загинули через цей удар. Це дві жінки шістдесяти двох і шістдесяти п'яти років, і е, чоловіки, яким теж за шістдесят або і за сімдесят років. Е, люди старшого віку, очевидно, що місцеві мешканці, які не бажали евакуюватися от до от останніх днів із Костянтинівки, і, на превеликий жаль, загинули через російський удар. Ну, фактично, Росія вбиває мирних мешканців Костянтинівки. Перебувати в прифронтових містах надзвичайно небезпечно. Костянтинівка – це місто, яке обстрілюють, атакують росіяни щодня і бачимо дуже різними засобами, в тому числі і авіабомби керовані скидають на місто.